Всім привіт! Це черговий огляд танчика від САГА. І сьогодні в нас на огляді є танк M чотири вісім А два Räumpanzer. Це в нас іде СТ-шка, вона типу з гілки ем, Німеччини, точніше не з гілки, а з нації, з нації Німеччини. Ем, із цікавим унікальним зовнішнім вигляд е, має танчик. Також тут є в мене легендарний камо на нього, ну суть не в тому. Чому огляд саме на цей танчик? Тому що розробники його закинули в продаж за вісім з половиною тисяч золота з легендарним камо, але без обладнання. Добре, хоч слот в ангарі поставили до нього. Танчик має крутий зовнішній вигляд, в нього такий є ковш, і коли він вийшов ще давно-давно, всі думали, о, це буде люта імба, бо думали, що якщо тут ковш, то він буде танчити і його не можна пробити в ен ел де. Насправді це не так. До речі, ковш це не просто бутафорія, це екранчик, і ми з вами <clears throat> зараз детально розберемо цей танк. Насправді, забіжу наперед, це танчик восьмого рівня, мені він особисто не дуже заходить, є ряд причин, я вам їх озвучу, чому він мені не подобається. От, але я вам покажу огляд, можливо, хтось думає, а варто його купляти чи не варто, що за танк, можливо, там є новачки або ті люди, які хочуть згадати, що це за танчик. Зараз ми все детально розберемо бронювання танку, його характеристики. Ну і, звичайно, як багато хто просив в коментарях, каже, Сак, зіграй не дві катки, хоча б три, хоча б три каточки зіграти, щоб а, подивитися, як він грає. От, насправді, а, я гравець посередній. Якщо вийде зіграти дуже хорошо, значить просто пощастило. Якщо зіграю як рак, ну, <laughs> значить зіграв як рак. Так що у вас е, також можуть бути такі поєдинки. А, тому таке, не забувайте протиснути лайк цьому огляду, обов'язково залишайте свої коментарі, як покращити огляд, чого бракує. От, ну що, переходимо тепер безпосередньо до бронювання танку. Да? Давайте подивимося. Ось так виглядає наш танчик. Да? Давайте зразу переходимо на броню, подивіться, куди він буде пробиватися. Так. В танчика в нас є бронебійні та м, підкалібри голдові. Да, базовий снаряд у нас бронебійний і голдовий підкалібр бронепробиття. А, якщо в нас танк стоїть на досилачу двісті десять міліметрів і на голді двісті шістдесят міліметрів. Насправді для восьмого рівня це цього більш ніж достатньо. Ви, звичайно, можете поставити калібровані снаряди на цей танк, тоді в нас виходить на бронебійних, прям таких елітних двісті двадцять сім міліметрів, чого просто більш ніж достатньо на восьмому рівні, і на голдових підкалібрах у нас буде двісті сімдесят три міліметри бронепробиття. Фугаси в нас будуть тоді сорок дев'ять міліметрів бронепробиття. А, я думаю, це занадто, тому будемо катати на досилачу, да, і поставимо на нього додаткове броне, е, бронювання танчику, да, там плюс три відсотки до броні додамо, тому що танчик, в принципі, має дуже-дуже багато таких різноманітних червоних зон. От, але є нюанси. Дивіться, значить, на рахунок ковша, пам'ятаєте, я казав? Значить, е, Сам себе Räumpanzer пробиває ось прям, прямо так от в лоб пробиває. Да? Тобто цей ковш може спасти вас тільки якщо е, по вас будуть кидати або фугаси, фугаси розірвуться в екрани, або десь під кутом, якщо кумулятивом там голду хтось заряде, а це екран, то <clears throat> можливо даний ковш з'їсть кумулятивний снаряд. Далі, проблема танчику. Е, пробивається лючок. Лючок надто великий, і повірте мені, зараз на восьмому рівні багато хлопців грають скілових, які будуть пробивати у вас цей лючок дуже і дуже легко. Е, КВНів в нас е, так дев'ять, не десять, а дев'ять КВНів. До речі, через Т Т Х ще перевіримо, чи правильно сайт відображає, ну повинен правильно відображати. Е, навіть коли ви будете виїжджати від своїх КВНів, все одно у вас завжди буде світитися ось оцей от здоровенний, здоровенний лючок. Також, хто буде включати голдові снаряди, вас можна пробивати по щоках башти, да? Тому, якби броня тут є, маска наче нормально танчить для восьмого рівня, але все ж таки пробивати танк можна, плюс, знову ж таки, щоб не оця м, командирська башта, то в цілому танчик був би цікавий позиційно. От, але маємо, що маємо. А, давайте по фугасах. По фугасах він в бік себе, якби не фугаси, ну дивіться, є момент. Виявляється, якщо командирка, то командирка ще й фугасом в бік пробивається. І тут всього-навсього сорок п'ять міліметрів. Товщина ось цієї командирки сорок один міліметр. Тобто майте на увазі, можливо, десь буде боком стояти, отут сюди вицілюєте, фугас проходить. Також дивлюся, фугасик також проходить в цю частину корпусу. Так, і що в нас корма? Корма теж ультракартонна, приймає фугасики, які мають бронепробиття сорок п'ять міліметрів. Чому? Тому що в нас тут двадцять дев'ять міліметрів товщина бронювання в кормі. Ось от так от, отаке от бронювання. До речі, з цієї сторони також можна в теорії нащупати, куди пробити фугасом. Тому, хто там любить відцілювати, хто там більш-менш шарить, знаєте, сюди можна вицілити фугасом і сюди можна вицілити фугасом. Давайте глянемо його екрани. І так, <clears throat> так як вам казав, у нас ковш — це не просто муляж, декорація, а це реальний екран, який має товщину бронювання тридцять міліметрів. До речі, екранчик має, да, тридцять міліметрів товщину екрана. Також у нас велика маска, яка має екран, а за тою маскою у нас ще є лобова броня, яка має, ух, двісті тридцять чотири міліметри. двісті чотири міліметри плюс маска, да, тобто маскою танчик доволі танчик непогано. І тут бачимо відсутність, броти, е, відсутність бронювання саме в командирському лючку, що можна пробувати його відцілювати фугасами. Ну, ось таке бронювання танку. Переходимо безпосередньо тепер у гру і в технічні характеристики танка. Е, по обладнанню. Е, ставлю я сюди досилач, тут ставлю на зведення, тут ставимо на кінцеву точність. Тут захисний, е, посилену броню, ящик з інструментами. Огляд, звичайно. Е, далі поліпшене керування, не знаю, ні, напевно, не варто, поставимо на підкручені оберти. Е, і першокласне спорядження, ні, напевно, давайте систему, хай частіше кадешиться, да? Наші ремки. Далі. М, Тип снаряда бронебійний під калібр ось фугаси, фугаси, да, звичайні. Далі спорядження стандартні, нічого цікавого. Тут я навіть би вам порекомендував возити з собою краще два ремкомплекта, тому що форсаж, по суті, якихось прям переваг танчику не буде давати. І переходимо безпосередньо в технічні характеристики танка по гарматі. Гармата в нас має Д П М дві тисячі чотириста п'ятдесят дві одиниці. В цілому це непоганий Д П М, навіть враховуючи, що скоро на вулиці вже дві тисячі двадцять шостий рік буде. Нормальний Д П М цього танка, К Д п'ять і п'ять секунд. Але є те, що мені не подобається в даних танчиках, те, що середня шкода за постріл з бронебійних буде двісті двадцять п'ять, з-під калібрів сто дев'яносто, на фугасах двісті сімдесят. Е, да, ка ве ен вниз у нас дев'ять, вісімнадцять вгору. Е, тому ось оця от середня шкода прям, ну, буде бісити, бо інколи вилітає навіть не двісті двадцять п'ять, а сто дев'яносто за постріл, розумієте? Тобто ви просто будете смішити своїх супротивників. Е, далі, що в нас? Питома у нас шістнадцять, також не найкраща, прохідність, прохідність, до речі, хороша. Тобто одне одного буде компенсувати. Е, ну що, давайте не будемо тягнути кота за хвоста, зразу в бій полетіли. Е, ще раз кажу, без вирізок, без монтажа. Як зіграю, так зіграю. Злиюся рак, як рак, значить, значить рак. <laughs> Буду імбувати, значить просто пощастило. От. Давайте подивимося, значить, у нас тут Малинівка. Добре, що не стара, а нова, да? Хто зрозумів, то зрозумів. Е, пу-пу-пу. На СТ я не буду їхати, не люблю їхати тут на СТ. А що тут у нас? <clears throat> Мгм. Ну, є варіант по-, на крису зіграти, чисто тут от, постояти. Так, а де наша ще одна СТшка? А П К. Ой, а це погано насправді. Перевірочку зробимо. Сумніваюся, що там хтось є. А я лампу зловив. Є там. Танканули. І не один танчик, тут ще можуть ПТшки сидіти. Але їх нема. Угу. Так, що з них не спішать, не спішать танчики. О, до речі, може зараз ПТшка буде помилятися. М, Достатньо броні в нової польської ПТСАУ. Так, це хто це в нас такий? Прожетто. Угу. Ні, давайте будемо допомагати. Їдемо до більшості, там, де більше зелених танків, туди і їдемо. Так, там Ігл вже хоче пострілювати. Давайте ми звідси, може, ігла влупимо. Угу, заникався. Так, суперфорсаж прожатий. Адреналін. Тут дядько серйозно заряджений нагибати. Так, давайте так попробуємо чуть-чуть на борт. Угу. Ні, на борт він не ведеться. Пробиваємо. Так, там ще й шпік, бачу, їде. Так, а що таке? Не пробив каток. Так, шпіками зафугасили.
Хорошо. Так, пам'ятаєте, там прожектор ще був? А, я не бачу, де він є. Він може далі мене цілити. Так, фугас не проходить. Ну, треба... ІСО сто п'ятдесят два. ІСО сто п'ятдесят два. Да, отут я. Угу. Так, КВН. Ну, що, злився як рак. А в нас був один АФК, і такі поєдинки також бувають. Зараз дочекаємося закінчення поєдинку і підемо в наступний бій. Да, дядьки, да, Ісу, бачите, мене Ісу сто п'ятдесят два проредила і прям е, <clears throat> міг би ще постріляти, міг би ще потягатися. Е, зверніть увагу, зараз ми після поєдинку подивимося, скільки я разів постріли робив. Е, і за рахунок цієї прям низької альфи, ну доволі складно. Ви повинні кожного разу підставлятися під танк, розумієте? Оця от низька альфа. А, вам дали на он Ісу на шістсот п'ятдесят плюс, да? А ви даєте йому сто дев'яносто двісті. Ну така собі історія. тисяча сто шкоди. Ось подумайте декілька разів. дев'ять пострілів я зробив, а, дев'ять пострілів, пробиття сім. І це тисяча сто шкоди всього-навсього. Скільки треба настріляти, це треба зробити вісімнадцять пострілів для того, щоб було дві тисячі шкоди, да, виходить? Ну десь так. Тому такий собі бій був. Поїхали далі, наступний. Абсолютно чесний огляд танку, я думаю, переважна більшість людей грає плюс-мінус так, як я, трішки краще, трішки гірше, да? А трохи гірше таких людей ще більше є. Тому от плюс-мінус, якщо ви задумувались, вартий танк уваги чи не вартий, я особисто б дану стежку не купував. Е, вона непогана була колись, зараз є набагато цікавіші танки, насправді. Зараз є набагато цікавіші танки. Ну, давайте попробуємо тут даний поєдинок відіграти. Взагалі, восьмий рівні я не дуже люблю. Я останнім часом переважно граю там десятки, інколи дев'ятки, а восьмий рівні, якщо і грати, то е, є в нас там ось прожати сорок шість, до речі, їде до цієї пори актуальний танк, хоч і в грі вже доволі давно. Якогось барабанщика цікаво взяти, би навіть якусь стежку, але щоб вона була на барабані. Он навіть так само Бурасик їде. Що таке двісті альфи по Бурасику? Он двісті п'ять альфи вилетіло. А середня шкода, яка в нас? Ой, бика підірвали хорошо. Ну це з моєю допомогою ще й, до речі. Це, до речі, з моєю допомогою. Так, юг нагліє, що там у нас по ПТшках є? Є. ПТшки у нас на місці. Ой, а це що, АФК? Ні, не АФК. <clears throat> Танк високий. От на копальнях за рахунок висоти танку можете вилазити. Тільки обережно бережіть Бережіть шишку цю зверху, командирську башту, тому що вас можуть пробивати. Он в Йоха, до речі, така сама командирка. Зараз попробуємо її нащупати, якщо він підлізе, ні, не підлазе. Йох нас не підлазе. Так, що там, давай. Розрядили ПТшку. О, і двісті сорок навіть вилетіло, нічого собі. Зараз поновимо каток. Все, тримаємо на катку його. Тут КД швидке. А встиг відвер-, відремонтуватися, да? Не пробив. А, блін, слухайте. Є, є броні. Ой, а це імба прям. Ну, Льова, Льова. Льова, Льова, бачите, мені завадив. Вліз прямо у приціл Льовченко. Підставився. Он люта ПТшка, ВЗ сто двадцять джі еф ті. Оце ПТСАУ люте. Ну що, тепер в ролі глядача будемо. Ну, то насправді моя була помилка, я ж знав, що там ПТшка є, але все одно виліз. Але все одно на неї виліз. Так, очікуємо завершення поєдинку. Знову ж, за рахунок малої альфи, скільки разів треба підставитись, дати ту тичку, дати тих нещасних двісті шкоди, да, за постріл. От, і м, максимально складний танк. Взагалі, всі танчики, СТшки особливо, якщо це не барабанні танки, а циклічні, в них менше, ніж двісті сорок е, середньої шкоди за постріл, я би не розглядав на вашому місці. Ну, це перемога, очевидно, але в цілому таке. Можна було б, отут в цьому випадку прям моя вина є, тому що я підставився, тут можна було б трішки більше накидати. Так, що тут у нас вийшло? тисяча п'ятсот шкоди. Ну, оце от плюс-мінус на цьому танчику. От, треба, давайте я навіть покажу, що там в мене по а, топ два попав. Ну, це восьмі рівні. Що в мене по цьому танку, скільки я тут відіграв? Тисяч... А, так в мене й сім каток тільки на цьому танку. тисяча чотириста так і воно є. Поїхали. Наступний бій, фінальний. От. Як відіграю, так і відіграю. Не будемо перегравати, нічого там я не буду вирізати. Я би в теорії міг би вам зробити декілька відео з майстрами, умовно, да? Там понаходити реплеї, чи сісти самому би там пограти якийсь стрім і побрати найкращі поєдинки. Ну це ж не об'єктивна оцінка. Вам потрібно по факту, як танчик грається в звичайного гравця. Ось вам танчик, ось вам звичайний гравець. І плюс-мінус так він буде гратися. Так, я на моста, напевно, не поїду. Я поїду, буду грати із важкими танками. Поїдемо в парк. Да, в нас ка ве ен є дев'ять. Пограємо з ними. Да, пограємо з ними. Он, бачите, два поєдинка, тисяча триста шкоди. Воно вам потрібно? Сумніваюсь.
М, А він один тут. <clears throat> А він тут. А, ні, не один. Є ще ПТшка сьомого рівня. Так, якщо там тигра ще не склали. О, влучили, нормально, да? Угу. Так, давай, давай, їдь, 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 їдь. Треба встигнути ж яку шкоду набити. Е, ну, це ж по факту корпус Патта на М сорок вісім, да? Дуже-дуже схожий на нього. О, ПТшка пробила. А там ще сушечка. А, віндікатор, йо-майо. Оце так екзотику викотили в рандом. Так, давайте, напевно, повернемося там, де Т тридцять чотири сто, попробуємо з тими пограти. А я думаю, він там зараз трішки іншим зайнятий. Да. Шикарно. От і вам віндікатор, от і вам екзотичний танк. Угу. Знову ж, маленька альфа. Надто часто потрібно вам підставлятися. А що це такий морковський? Броньований, надброньований танк прям. Угу. Чифтейн мене перестріляв. Ось, будь ласка, абсолютно чесний огляд танка. От плюс-мінус він в ваших руках буде гратися в переважній більшості. Я мовчу за статистів. Статисти, я думаю, їм взагалі нема сенсу дивитися цей огляд. Е, от плюс-мінус він у вас буде так грати. Якщо вас влаштовує е, середня шкода за постріл там двісті двадцять п'ять сто дев'яносто, якщо вас влаштовує грати в тисячу триста середньої шкоди, в принципі, можете даний танк розглянути до покупки. Ну, я би вам його особисто не рекомендував. Він, цей танчик, був актуальний, але декілька років тому. Зараз в нас є набагато цікавіші танки. Я, я би рекомендував взагалі вам ем, танчики на восьмому рівні якісь важкі брати, там по типу Т сімдесят сім. Бізонти доволі непоганий, хоча там багато його критикують за Б К і тому подібне. Е, те, що він там критозбірник, але там дві тисячі вісімсот Д П М і там середня шкода за постріл триста десять, тому на ньому можна впевненіше себе почувати. Е, прокачка ось п'ятдесят три Морковського, хороший сильний танк. Насправді.
Е, тому ось такий огляд. Кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Кому не сподобалось, САГ рак, можете написати, що САГ рак. От. Але е, ще раз кажу, ось такий рандом у нас в теорії на восьмому рівні. Ну, от такий він, да. Ось такий він, як є. Е, тому що, можу сказати, танчик насправді складний. Не для всіх. Для колекції, ну, колекціонерам не потрібно нічого говорити. Он, будь ласка, тисяча двісті шкоди. <laughs> За три поєдинка середня тисяча двісті сімдесят три. Тому, дядьки, думайте, чи він вам потрібен. Насправді, ну, таке собі. Скільки вони за нього хочуть, дайте подивлюся. вісім п'ятсот не рекомендую. Є набагато кращі танки. Тому всім подякував, хто дивився. Всім пока-пока і до наступного відеоогляду від САГА.